По ситуації з Юлією Тимошенко, очевидно, все ж таки це її стосується і та справа, яку анонсували НАБУ і САП. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ми підходимо до політичної кризи і що означають ці дії і звинувачення щодо неї?
Ну, це один із послідовних епізодів подальшого тиску на парламент для того, щоб він був більш слухняним і ухвалював відповідні рішення, такі, як потрібно будуть для того, щоб події в Україні розвивалися далі. Я вбачаю це як один із варіантів, наголошую, того, що нині відбувається. І я не виключаю, що ми побачимо і далі подібні такі ж історії, як і з Тимошенко, з іншими народними депутатами. Тому що парламент уже впродовж, впродовж десятків років пронизаний корупцією, так само, як інші органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування в Україні. Тому те, що сьогодні взялися за парламент, це, як на мене, правильно, треба це робити, тому що цю корупцію політичну треба припиняти. Але ж зрозуміло, що це і також елемент тиску сьогодні на Україну. Звісно, я не виключаю, що ми почуємо заяви від Юлії Тимошенко трішки згодом про внешнє управління, як то полюбляли, полюбляли говорити прихильники Медведчука ще до початку широкомасштабного вторгнення, з кожної праски лунала ця теза про зовнішнє управління. Ну, та, власне, Юлія Тимошенко сама говорила, коли критикувала НАБУ та САП, але, друзі, я ну, зараз говорю абсолютно в позитивному сенсі того, що на депутатів починають тиснути. Позитивно. При всій моїй також критиці роботи незалежних антикорупційних органів, те, що вони присутні в Україні ось уже доволі тривалий час, і попри дуже низьку ефективність їхньої роботи, все ж таки результати, ну, ми бачимо, вони є. Вони незадовільні. Ще раз наголошую, вони незадовільні, вони не ті, які треба були, тому що корупція суттєво гальмує багато процесів в Україні, особливо в умовах війни, і це сьогодні питання, навіть до початку широкомасштабного вторгнення, це питання, питання корупції, давайте згадаємо соціологію, було номер один. У нас війна з чотирнадцятого року, і завжди українці ставили на перший, на перший щабель саме проблему боротьби з корупцією в Україні. Далі війна йшла. Буде менше корупції, буде ефективніша оборона. Ну і так далі. Це взаємопов'язані речі. Тому створені свого часу дуже непростим шляхом ці антикорупційні органи, а вони все ж таки сьогодні, я вважаю, що роблять правильно. Хотілося б, звісно, щоб доводилися справи до судів, тому що, ну, згадати лише там історію з Мартиненком, депутатом, можливо, хто пам'ятає, да, із парламенту. До цього часу триває не закрита і інших дуже багато епізодів. Але е, що ми нині побачили? Е, мої спостереження. Спочатку скандал е, Мідас, Міндічгейт, потім невисунуте звинувачення Єрмаку, відставка його, потім Звинувачення у такому ж самому діянні депутатів від «Слуг народу», тепер Юлія Тимошенко із фракцією, ну і будуть далі. Ну, це все засвідчує, що справді, як то от ви дуже, пане Олексе, слушно зауважили, що у нас є, ну от ми на порозі політичної кризи. Ми в ній, це так, це є. І е, війна не скасовує цього факту аж ніяк. І з цим обов'язково треба щось робити. Колеги мої виказують думку, що це дуже неправильно. В цих умовах парламент все ж таки хоч трішки був дієздатним, а тепер що буде? Ну, а тепер ми ж побачили, що сьогодні буде. Парламент почав швидко голосувати за відставки. Або злякалися, або домовилися. Варіантів дуже багато. Специфіка роботи е, парламенту доволі, ну, скажу так, е, не те, що ну, цікава в лапках, цікава в лапках, але справді треба вносити зміни в її роботу. Ще за часів парламенту восьмого скликання активно говорили про реформу, намагалися там ухвалити низку законів для реформування парламентаризму в Україні, але це все не працює. Не працююче, тому якщо такі дії, які зараз відбуваються, якимось чином сприятимуть подальшому покращенню ситуації в країні через ефективну роботу парламенту, ну окей. Але, знову ж таки, я не поспішав би зараз питання висновку, я не можу, не маю однозначної оцінки, хто кінцевий бенефіціар цієї всієї історії. Ну, звісно, це не Кривонос, очільник НАБУ. Ну, відверто кажучи, це точно не його історія, а він виконує свою роботу на посаді керівника антикорупційного органу, і він зовсім не політик. Але от точно хто кінцевий бенефіціар цієї всієї історії, ми побачимо. І це не обов'язково президент.
А тут просто постає наступний момент. З одного боку, якщо виявилось, виявиться, що ті записані, ну, зроблені аудіозаписи, які нам були продемонстровані, правдиві, і що подавалося оце голосування або пропозиції до голосування за гроші, як я розумію, що ми голосуємо за відставки, але не голосуємо за призначення, то це означає, що та людина, яку записали, якщо це стосується Юлії Тимошенко, свідомо штовхала а, інших народних депутатів до поглиблення управлінської кризи в Україні у стані війни, у стані в тому числі енергетичної кризи. І це явно е, антидержавні дії. Ну, можна, може бути розцінено, принаймні. Я правильно розумію?
Ой, ну я не беруся давати правову оцінку її діям, відверто скажу.
Ну, якщо ми, ми не говоримо про Юлію Тимошенко, а говоримо гіпотетично, що один із керівників фракції зробив отаку заяву.
Тому що, Ну, послухайте, я ще раз, ну, ви запитуєте мене, чи правильно, чи ні.
Ну, окей, я, я зрозумів, да.
Да, щоб ви мене розуміли правильно, тому що, по-перше, я не юрист. По-друге, навіть юрист повинен знати матеріали справи для того, щоб говорити, яку, яке звинувачення висунути можна даній історії там, Юлії Тимошенко.
Угу.
Чи це там державна зрада, чи надання неправомірної вигоди з метою там, того і того і того. Ну, от як зараз НАБУ говорить, що це надання неправомірної вигоди. Ну, тобто підкуп посадовця, за яку передбачено там покарання від п'яти до десяти років. Тому як будуть кваліфікувати вже в процесі прокурори цю всі, ці всі дії, яке звинувачення будуть висувати, це буде залежати від зібраних доказів. Я не виключаю, що а, навіть ці плівки будуть предметом дуже серйозного оспорення в судах, я, я гарантую. Тим паче, от Тимошенко згадувала Власенка. Нагадую, Власенко дуже досвідчений е, юрист. Він ще свого часу разом із покійним Кармазіним, Резніковим, колишнім міністром оборони, іншими юристами захищали е, інтереси Віктора Ющенка у Верховному суді. Тоді, звісно, також було політичне рішення мотивоване, я розумію, але я до чого веду? Якщо брати отаку життєвий шлях професійних юристів, які біля Тимошенко, вони справді вміють відбивати її від судів, не завжди, ну, успішно. Ну, вже ж були кейси в Юлії Тимошенко, вона, ну, рахуйте, двічі була в в'язниці, і за часів Кучми, і за часів Януковича. А, тому, в принципі, доказати, довести автентичність цих плівок буде не так просто на тлі саме такого потужного захисту. Я, правда, ну, не побачив сьогодні якоїсь купи заяв на підтримку Юлії Тимошенко, можливо, достатньо її однієї, як вони вибудовують там кампанію, звісно, будемо бачити. Але на рахунок того, що там їй, як ви кажете, можуть висунути державну зраду, ну, я, чесно, ну, зараз би не робив би таких припущень.
Ок, ну насправді це важливо, тому що все одно кожного разу, коли дії державних органів спрямовані проти опозиційних політиків, це завжди е, сприймається ну, з певною пересторогою, оскільки ми розуміємо, що боротьба за владу нікуди не зникає, вона залишається завжди, і опозиція...
Так розпочали ж, розпочали, перепрошую, переб'ю вас з усією повагою до вас, розпочали ж не з опозиційних депутатів, свідомо.
Да.
Тому я кажу, це лише, це лише один із елементів.
Я ж, я, я пам'ятаю, я пам'ятаю це, да. Один із елементів.
Да, це лише один із елементів цієї всієї історії. Коли ви мене запитували, ми побачимо ще далі. Якісь наступні серії. Я, я сьогодні просто, ну, коли з колегами спілкувався, з вашими і своїми, я кажу, для мене це зараз чергова серія Мідасу, Міндічгейту. Я називаю все оце, що відбувається з цими корупційними скандалами, однією назвою Мідас. От чергові плівки. То були Міндіч, а тепер Юлії Тимошенко, але плівки одного всього цього епізоду. То говорили про оточення президента і так далі, там Єрмак і всі решта. Замішано дуже багато людей в корупційному скандалі. І повірте, що моя думка, На даному етапі важливо не звинувачення, так, яке вручили чи комусь не вручили, а самі оприлюднені факти слідчих про те, що відбувається в органах влади в Україні. Бо це все тут я то, от точно що можу сказати, десь далеко, але все ж таки схиляюсь до думки, яку говорила Юлія Тимошенко, що це може бути одним із елементів підготовки до виборів. Не виключаю цього. Це, це другий сценарій до першого, про який я говорив. Контроль парламенту, підготовка до виборів, ну і, знову ж таки, не можна виключати навіть і посадок, тому що окремі мої колеги також говорять. Хоча я, ну, чесно кажучи, сумніваюся, буде якась застава, випустять під заставу, буде ходити по судах, тим паче зараз ж Кримінально-процесуальний кодекс колишнього партійця, не пам'ятаю, чесно кажучи, чи був Портніков партійцем Юлії Тимошенко, чи не був там у партії «Батьківщина», але він точно був у неї фракції, тому саме він, я чи не випадково згадую, підготував Кримінально-процесуальний кодекс, коли перейшов від фракції Юлії Тимошенко до Януковича, і за цим кодексом заплатять мільйон, два, три, не вона, так хтось її там із соратників.
Напевно, Портнов, Портнов, напевно, Портнов, так? Не, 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 Пор, не Портніков, Портнов, мабуть.
А я, мабуть, щось не так сказав. <laughs> З усією повагою до Віталія Портникова.
Так, так.
Ні-ні-ні, Портнов, да.
Так, так.
Саме Андрій Портнов, так.
Так, так.
Я дуже перепрошую. Дякую за те, що ви мене поправили. І саме от Портнов готував цей документ, і за цим кодексом живуть, вона несе мільйон, два, три, хоче доларів, вийде далі на свободу і буде собі тягнути цю всю справу в судах. Ну, це ж зручно зроблено, ніхто цього не скасовує. Тому тут також є і один із сценаріїв, це політичний мотив. Так, вибачте.
Mm. А, пане Валерію, я хочу вас попросити коротко прокоментувати один законопроект, який, якщо чесно, мене трошки сьогодні збентежив. Це а, законопроект, який підготовлений трьома депутатами, зокрема Миколою Тищенком. А, ну, це з тих, хто сильно так на слуху. Це е, законопроект за погрози чиновникам в інтернеті, начебто на, має наставати покарання до десяти років ув'язнення. Ну, тобто людина написала погрозу чиновнику, е, кримінальна справа, десять років ув'язнення. Причому це стосується саме погроз. Ну, тобто є пункти. А, я вже не буду зараз прочитувати пункти цього документу. Скажіть, будь ласка, чи не нагадує це якісь дії, ну, наподобу тих, що відбувалися в Російській Федерації перед там початком агресії, коли за погрози, за незгоду з політикою партії людей починали саджати, є справді реальні процеси, і їх дуже багато.
По-перше, не бачив сам документ. Перше чую від вас про це.
Я, я вам можу навіть сказати номер чотирнадцять триста сімдесят два.
А
Це номер документу проєкту закону, ну, про всяк випадок.
особисто вашу компетентність я навіть не ставлю під сумнів, повірте в тому, що ви готувалися, цей законопроект є, повір, ну, відверто скажу. Але я не знайомий сам з самим проектом закону, так, і не готовий вам відповісти однозначно. Але враховуючи сказане вами, ну, я не думаю, що в цього документу є перспектива, в принципі. А порівнювати там їх з історією з Росією, ну, навряд чи. Якщо тим паче Микола Тищенко готував такі ініціативи, повірте, що ви добре знаєте у парламенті, скільки є подібних дуже цікавих в лапках законодавчих ініціатив, які пропадають пилом уже багато років ще з попередніх скликань, до них руки взагалі не доходять, бо окремі законопроекти вони перекочовують в якості переписаних. Переписаних їх беруть, перевносять і так далі. Якщо згадувати загалом цю каденцію, дев'яту, то були ж нарікання про те, що така кількість законопроєктів, яка була зареєстрована, не було за жодну каденцію. Особливо про це багато говорили до початку широкомасштабного вторгнення. І те, що вони продукують, штампують, у чому суть народного роботи народного депутата? Проходить народний депутат, я вам кажу, це не, не з переказів. Це те, що особисто знаю на власному досвіді. І каже помічнику: так, давай щось придумаємо, нам треба щось внести, якийсь законопроект. Треба він, не треба, а йому треба відчитатися, щоб у нього в картці було, що він є ініціатором якоїсь законодавчої ініціативи. Його реєструють, вносять, там проходить він висновки науково-експертного управління і так далі, тому подібне, позитивний, негативний, але він в порядок денний навіть не потрапляє. Тому у нас є ініціативи там п'ятдесят п'ять плюс, щоб не призивали, не мобілізували і так, і інші, ну, не знаю, їх, їх масу можна наводити, цих таких прикладів, але до них справа не доходить. Тому, можливо, це просто та історія там Миколи Тищенка і компанії.
Пане Валерію, і у нас лишається ще буквально три хвилини на розмову, але з вашого дозволу я хотів би почути вашу думку і коментар з приводу того, що відбувається на, навколо Гренландії, навколо м- риторики Сполучених Штатів і взаємин е, з Європою. Ми з вами періодично про це говоримо. А яку динаміку ви спостерігаєте?
Справа в тому, що Трамп ламає зараз стереотипи, які були раніше, і навіть це визнають на Росії. Стереотипи щодо політики зовнішньої Сполучених Штатів Америки. І м, також він створює дуже багато незручностей для європейців. Гренландія – це один лише із маркерів того, як буде діяти Трамп на своїй посаді, і такі дії багато кому будуть не подобатися.
Знову ж таки, і тій самій Європі, як само, як Росії і Китаю. Тому я вбачаю, що на сьогодні Дональд Трамп робить правильно, попри те, що його дії, ну, виглядають часто за межами здорового глузду. Чому говорю так? Тому що я розцінюю зараз ситуацію з точки зору корисності Україні і самій Європі. Європа в силу обставин, які склалися після Другої світової війни, коли закидали фактично Європу доларами зі Штатів, це не говорячи вже про ленд-ліз. Ленд-ліз – це окрема історія по плану Маршала, тому що вони самі себе не могли врятувати з об'єктивних причин і суб'єктивних, в тому числі, але швидше об'єктивних. Вони звикли, що вони постійно під парасолькою і зараз тупо займаються, як пише от буквально вчора Financial Times, шантажом Сполучених Штатів Америки, аби ті надали гарантію безпеки для України. Не європейці надали, навіть британці і французи, які підписали з нами комюніке про направлення військ, кажуть, ми їх відправимо, якщо Трамп особисто на себе візьме зобов'язання. Ну це, вибачте, вже повна дурня. Трамп, розуміючи це і враховуючи стратегію Сполучених Штатів Америки, це не його забаганка особисто на рахунок Гренландії. Давайте говоритимемо щиро. Це вже третя, якщо не помиляюсь, спроба американців купити Гренландію. Це було ще до того моменту, поки Трамп взагалі збирався в політику йти. Але про це зараз воліють не говорити, тому що дуже багато маніпуляцій. І те, що НАТО не дбає про цей регіон в питанні безпеки і неможливості справді взяття під контролю Росією та Китаєм цього регіону арктичного, це також справедливо. Ну, друзі, давайте говорити щиро, тому що навіть аналітики північного регіону НАТО говорять про те, що присутність щонайменше російських військових кораблів в Арктиці вона є. Якщо не біля берегів Гренландії, трішки далі, але є. Тому в будь-якому випадку сьогодні витіснення Росії та Китаю із Карибського регіону, зокрема з Венесуели, раніше з Панамського каналу, тепер з Арктики, це серйозний удар по диктаторському світу. Ну і я дуже сподіваюся, що і в Ірані, в продовженні історії з Гренландією, Трамп досягне успіху. Там також складається дуже сприятлива ситуація, хоча окремі там країни Перської затоки кажуть, ні-ні, не поспішайте, ну то, то інша справа. Про до чого я веду? Трамп сьогодні змінює спокій Європи на рішучість у питанні протистояння диктатор, диктаторському світу. Європа чинить спротив цьому. Європа цього не хоче робити, тому що гроші вони звикли витрачати на інше. З Гренландією, я сподіваюся, це мої сподівання, що все-таки вдасться вирішити питання підписання союзного договору, де сам острів буде використовуватися як потужна військова база Сполучених Штатів Америки, тому що жодна країна світу, направду, сьогодні немає ні такої армії, ні такого бюджету, як США.
Пане Валерію, дякую вам надзвичайно. Насправді, я вже знаю тему нашої наступної розмови в нашому ефірі.
Навзаєм.
А що ж, до нашої наступної зустрічі ще раз вам вдячний і до нових зустрічей.
Хай щастить.